Будемо і починаємо. Перше у нас чемодани. Давайте, ну, такий виберемо чемодан. Ці відложуємо. Наша новиночка. Тут, ну, багато конвертів. Тут багато конвертів. Зараз подивлюсь. Давайте цей красивий. Да, ні, давайте не цей. Зараз я виберу. Давайте виберемо ось цей. Колекція, яку мені подарив мій брат. Давайте виберемо знову великий пакетик. Такий, о, великий. Бо він тоді було і вибирали ми теж великий, сьогодні теж великий. Колекція кружки. Я хочу цю. Вже зразу вибираю. Далі колекція пластирів. Кстати, вибачте за те, що в мене те відео було неповне. Просто в мене було багато справ. Вибираємо цю така. І колекція, дівчата, вона є, це в нас останній пакетик. Побачимо, що в нас там буде. І ми починаємо. Ба. Ми зараз будемо починати. Перший каталог у нас буде старий. Так, давайте я його положу, щоб було вам видно, що я клею. А щось трошки в мене обложка знялась. У мене знялась обложка. Так, ось. Ось відкриваємо. Зараз вам відкрити. Ми вже закінчили колекцію бантик. Мені було скучно, я її нічого не закінчила. Ой, ця колекція іспорчена. І у нас колекція іспорчена. У нас іспортилась колекція. Ви представляєте? Гляньте. Це взагалі. Ну, добре. Нічого, що іспортилось. Вибачте, підписчики, вибачте за те, що колекція іспортилась. О, у нас тут, я вже бачу, що у нас тут у нас попалась прическа.
О. І для тої дівчини, яка іспортилась. І у мене тут десь загубились губи. Не загубилися, чи їх не було. І на ту колекцію, яка іспортилась, ми маємо наклеїти. Так, давайте зараз наклей. І така вийшла на колекція фломастери ми проминаємо, бо ми її вже зробили. Колекція чехлу їх зробили. Далі в нас йдуть колекції. Косметика теж зробили. Колекцію подарки ми теж зробили. Кружки колекція далі. Відкриваємо. І я вам забула сказати, що як ми закінчимо всі колекції, прям всі, всі два каталоги, я буду робити. Ні, як ми закінчимо оцей каталог, то я буду робити обзор на каталог. І як закінчимо той каталог, буду теж робити. Ось така кружечка попалась. Дякую за активність вашу. І якщо ви зараз дивитесь відео на моєму каналі, так що не забудьте поставити лайк. Та всі, хто ще не підписані, підписатися. Бо тут буде багато інтересного. Давайте поставимо до таких кружок. Ось. І тут буде багато інтересного. Колекція далі. Пластири. У мене було одне відео, там, де я забула про колекцію пластири. Ну, я її не забула, там було, <laughs> я забула всі колекції там. Там було відео неповне. Там було відео, починалося вже просто, воно починалося з той колекції. Попередньої колекції, яка в нас, з такої колекції, яка в нас буде зараз відкрию після того. У нас попався такий пластир, квіточка пластир. Ні, це не квіточка пластир. Квіточка пластир у нас ще не було. Може, не буде. Я забула, чесно, вже які. Я знаю, які коли я забуваю в деяких відео, які я колекції робила, і просто, типу, встановлюю відео на паузу, щоб подивитися, яка колекція то була. Або просто, якщо немає надпису, то просто, ну да, встановлю. Далі у нас колекція. Вон.
А, я її забула вибрати. Ну добре, давайте зараз я сама виберу. Давайте таку. Я її забула вибрати просто цю колекцію. У нас ще тут 4 пакетика. Мають бути. О. Зараз я відкриваю. Без ногтів. Я не ходила ще не разу на ногті, але в мене і те відео друге, яке буде, воно буде в мене з ногтями. Хоча б з ногтями. Тим часом я вже відкрила пакетик. Ось такий чемоданчик. Зараз ми його теж клеїмо намащимо трішки, щоб пакетик, щоб оте не розмилось. Бо деякі колекції у нас і створилися такого. Так. Сюди, сюди, сюди. Сюди. Так. Це з якої колекції? А, це у нас одвалилось від кружки? Як так може бути? Кружки, ви що? Вони викинули свою сестричку кружку. Так. Якщо одвалить воно і в другому відео не буде, скажіть. А якщо я не знайду, це треш. Буде. Колекція зонтику на прошедше, бо я зробила там пакетик. Далі. Другий каталог. З нього, да? Во. Другий каталог. Во. Ми відкриваємо пакетик.
У нас тут колекція пікмі палки і колекція декоративний скотч. Дивіться, що вона зроблена якось так. Якщо тут зараз порвався пакетик, обидно буде. Відкрою. У нас випала така пікмопалочка Р, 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 рідкий. Це не. А ні, це не рідкий. Ну, це рідкий. Але я хотіла б, щоб попався в нас. Ой, я хотіла, щоб в нас попався б легендарний, легендарний. Або а простий я не хочу. Так, і друга колекція. А, дай мені на і зарядку. Кстати, у мене там вийшло нове відео на каналі. Там, де в мене там, ну, всякі картинки там. І мене хейтили. Так. Ну, давайте це не буду говорити. У нас такий айфончик тут. І в мене там було "дякую за актив на відео". Так от. Під номером 5. Під номером 5 iPhone. 17 iPhone Pro Max. Я зараз побачу, який чехол. Видно вже чехло. Фух, думала вже, що порвала. А, полетів. Полетів. Добре, що хоч я просто подумала. Во він. Такий чехол. Во. На во. На во. Такий чехол. Так. Причіпляємо перше. Перше треба приклеїти це під номером. Перше розмазуємо клей.
Якщо вам чути, тут є легенька музичка, яку, я думаю, вам не чути. І з'їхав чохол. Так. І все, тако вийшло. Дякую за те, що подивились мої відео. Всім па-па. І гляньте, підкидайте коментарі під це відео, пишіть коментарі. І буду подкидати, і буду вас вставляти в відео. І всі. І ви пишіть мені коментарі. Я буду дуже рада. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і.